Розкажіть, будь ласка, що ви збираєтесь робити, коли вас виберуть?
Ну, я Десятов Олег, на даний момент працюю в Київському політехнічному інституті. Там також зараз готую кандидатську дисертацію. І після тих суспільно-політичних процесів, які відбулись в нашій країні, громада ка пе і, яка завжди була таким острівцем демократії, своєї власної думки, вирішила, що потрібно в Київраду висувати людину безпосередньо з колективу, яка буде знаходитись на місці і безпосередньо вирішувати проблеми громади. Відбувся такий, можна сказати, громадське обговорення цього процесу, сформований праймеріз теоретично можливих людей, і з цих людей була обрана моя кандидатура щодо висування в кандидати в депутати до Київської міської ради. Що плануємо робити? Ну, в першу чергу, це зламати стереотипи людей і дійсно показати, що може робити депутат Київради, коли він знаходиться на місці в контакті з громадою, яка його обирала, тобто яка делегувала йому повноваження представляти їхні інтереси, захищати їхні інтереси. Є чіткий план, програма тих кроків, які ми хочемо реалізувати. Це і стосується житлово-комунального господарства, тісний контакт, можна сказати, контроль служб ЖЕКу, які на сьогоднішній день ніхто не знає, як вони працюють, куди ті кошти, які ми платимо, витрачаються. Також одне із ключових питань – це створення муніципальної міліції, прозорість, донесення до громади повністю всіх рішень Київської міської ради, інформування про ті речі, які приймаються в Київраді, і безпосередній контакт з громадою, вирішення тих питань, які за ці останні роки, десять-п'ятнадцять років накопились безпосередньо на території біля будинків жителів нашого району.
А як ви збираєтесь це робити?
Ну, знаєте, коли у вас є підтримка громади, просто на сьогоднішній день в нас поняття місцевого самоврядування трошки викривлене, оскільки місцеве самоврядування – це якраз громада, яка висуває свого представника в органи влади, який має виконувати доручення громади. До сьогоднішнього дня зазвичай депутати, які обирались в Київську міську раду, ми їх бачили перед виборами, ну і після виборів, звичайно, майже нікого не бачимо і не бачимо їхньої роботи. Як робити? Безпосередньо контактуючи з людьми, формуючи ті проблемні питання, які є, через контроль служб ЖЕКу, через рішення Київради, за підтримки громади вирішувати ті питання, які є нагальними на сьогоднішній день.
Ваша аудиторія тільки студенти ка пе і?
Ні, наша аудиторія – це всі жителі сорок дев'ятого округу, це Солом'янський район. Ми зараз активно спілкуємося також з жителями будинків, які знаходяться навколо кампусу ка пе і. І, в принципі, з того спілкування, з тих зустрічей розуміємо, що люди готові підтримувати з одного боку молодь, з другого боку людей, які дійсно говорять щирі, правдиві, відверті речі, і які готові прислухатись до громади і не просто записувати на бумажку ті проблеми, які в них є на сьогоднішній день, а безпосередньо брати їх і вирішувати.
А з ким ви співпрацюєте? Хто ваша команда?
Ну, команда в основному вона складається з студентського колективу Київського політехнічного інституту, оскільки ця ідея і обрання кандидата, депутата в Київраду, вона підтримується досить широким колом і загалом студентства, тому є багато ентузіастів, це команда порядка ста чоловік, які на ініціативі, на своєму ентузіазмі допомагають нам реалізовувати ті, ті програмні речі, про які я вище говорив, допомагають проводити зустрічі з жителями домами, спілкуються в своїх групах, в своїх кімнатах, в своїх гуртожитках і доносять ті речі, які, ну, от хочеться дійсно реалізувати.
А розкажіть про себе і події останніх півроку. Що ви в них робили?
Ну, я вже говорив, що е, я Олег Десятов, е, аспірант Київського політехнічного інституту, пишу зараз кандидатську дисертацію, також е, працюю асистентом на кафедрі на нуль двадцять п'ять ставки і прес-секретарем університету. Е, останніх півроку я не хочу апелювати на тему Майдану і так далі, оскільки досить багато популізму зараз відбувається зі сторони кандидатів в депутати, кандидатів у мери з приводу цього. Я вважаю, що це революція гідності кожної людини, і кожна людина має перед собою всередині в душі розуміти, що вона зробила за ці останні півроку, яка її роль була безпосередньо в тих процесах, які відбувались на Майдані, відбувались в країні. Я з певністю можу сказати, що мені не соромно за мою громадську позицію і цю революцію, яку я вважаю революцією гідності, я пройшов гідно. Київський політехнічний інститут один із перших заявляв про неприпустимість дій влади. Це можна також згадати ще події дві тисячі одинадцятого - дві тисячі дванадцятого року, коли Київський політехнічний інститут боровся за свою демократію, а саме за право обрання ректору університету. Тобто ми, громада ка пе і, завжди відкрито висловлювали свою позицію проти якихось неправомірних дій чи дій, які просто не відповідають здоровому глузду.
А хто ваші опоненти на окрузі?
Ну, всього на нашому окрузі зареєструвалося шістнадцять кандидатів. Частина з них це самовисуванці, я особисто з ними не знайомий, про них раніше не чув. Є також представники від політичних партій, від «Батьківщини», від «Удару», від Демократичного альянсу, від Європейської партії. Тобто з більшістю з них я ніколи не пересікався, тобто ці люди також проводять зараз зустрічі з жителями району того округу, по якому вони балотуються. Ну, особисто я про них не можу нічого сказати, оскільки з ними не, не пересікався ні в роботі, ні в житті, тому якось оцінювати їх ну, не можу.
Ви, як ви будете підзвітні перед тими, хто вас вибрав?
Ну, в будь-якому випадку ми бачили і бачимо, яка позиція молоді зараз до будь-яких процесів, які відбуваються в країні. Тобто, і якщо молодь дає тобі мандат довіри, делегує право представляти інтереси їхні, то в будь-якому випадку ти знаходишся підконтрольний, і будь-які кроки твої будуть контролюватись, висвітлюватись, обговорюватись і так далі. Я безпосередньо проживаю на території студмістечка, студмістечка Київського політехнічного інституту, який якраз входить в рамки сорок дев'ятого округу, тому кожен вечір, вертаючись додому, я буду підзвітний тій громаді, яка проживає поруч зі мною, і кожен, хто захоче, може задати питання з приводу того чи іншого рішення Київради, тих чи інших дій чи бездіянь з моєї сторони, якщо момент обрання дійсно відбудеться.
В ка пе і вас впізнають?
Ну, відверто сказати, є великий загал студентів, з якими я безпосередньо знайомий, з якими ми спілкуємося, з якими ми працювали і працюємо. Загалом, ну, тобто, впізнають, знають, знають про ті речі, хто я, чим займався, чим займаюся. І, тобто не просто так була висунута моя кандидатура.
Дякую.